Вітаю вас, малята! Сьогодні тема в нас «Вогонь ворог, вогонь друг». Слухайте уважно. Любі хлопчики й дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем малі не грайтесь. Сірники то не забава, гратись з ними марна справа. Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, то нелегко погасити, нелегко погасити. А зараз пригоди хлопчика Тараса. Слухайте уважно. Ходив із друзями Тарас відпочивати в ліс не раз. Тож каже він друзякам, дівчаткам і хлоп'ятам: ходімо, друзі, у лісок, нарвемо там квіточок. Порішили і пішли. Квіти, вогнище, пісні. Як пішли ще по дрова, загорілася й трава. Ліс горить, сухе гілля. Ой, рятуйте, дітвора! Без природи нам не жити, треба полум'я гасити. Всі гуртом взялись за діло і врятували ліс уміло. Ось такі пригоди сталися з Тарасом. Будьте уважні, дітки, до зустрічі!